Як відомо, наш народ спіткало подвійне горе. Путін і Янукович. І наш мужній народ в цій ситуації виходить сам з цієї біди, почав з Майдана, як ви знаєте, Майданом прогнав режим Януковича, а тепер змушений рятуватися, рятувати свою державу, свою землю від путінської бойової команди, яка вторглася в Луганську, Донецьку, захопила Крим. І ось, як приклад, Тульчинський район. Там люди з першого до останнього дня воювали на Майдані. Спочатку мирно, абсолютно. Ви ж знаєте, половину дистанції Майдан пройшов зовсім мирно, абсолютно. Тільки з мирними лозунгами, в вишиванках, таких як я, в основному, співаючи пісні, танцюючи. А вже потім, коли кинули справжніх головорізів на мирних людей, тоді і Майдан почав захищатися. Так от, тульчинці в Майдані були, можна сказати, з першого до останнього дня. Я пам'ятаю одного тульчинця, який в самі пекельні дні оборони Майдану отримав пряме попадання снайпером в груди. Але, на щастя, той тульчинець мав на той час позичений непоганий бронежилет. І він залишився живий. Зараз залишилося, по суті, в Україні, як не дивно, два Майдани. Один в Києві, що залишився, а другий в Тульчині. І є там такий Майдан, і досить потужний. І от цей Майдан генерує звідти допомогу армії різноманітну. 9 червня Народна Рада, такий орган потужний, Тульчинського району, відправляла нашим Збройним силам, які задіяні в АТО, велику кількість різноманітної допомоги. Це і продовольство, і медичні препарати, і вода, і інше, що потрібно для солдата в бою, під час відпочинку і так далі. В числі цих, хто організовував збір коштів, були, наприклад, такий підприємець Левчук Юрій. Був відомий такий діяч на Тульчинщині Марценюк, пан Марценюк, він очолює Народну раду Тульчина. І на двох бусиках в загальному майже 7 тонн було відправлено цей дуже потрібний вантаж як на передову, на саму передову під Слов'янськ, так і в іншій області, наприклад, в Луганську, де стоїть наш госпіталь, великий розвернутий військовий госпіталь, до речі, це у Вінниці він базується. Зараз він там досить потужно розвернутий. І також була допомога Національній гвардії і навіть тим майданівцям, сотням майданівським, які просто об'єдналися і зараз там захищають, як кажуть, на свій страх і риск Україну, не маючи ніякого статусу державного, тобто в разі якоїсь небезпеки, там, каліцтва чи що, на них нічого не розповсюджується, ніякі гарантії, нема ніякої їм зарплати. Люди отак об'єдналися, ці сотні, і захищають там так само, як тоді, батьківщину. Ну і їм також тульчинці вділили якоюсь частиною допомоги. Я був в складі цієї їхньої делегації, вони люб'язно запросили, оскільки мене знають як журналіста. Крім того, я також допоміг зібрати, організувати немало допомоги нашим солдатам. Це десь у межах разом із своїм сином, десь до 40 тисяч, на суму до 40 тисяч гривнів різної допомоги. І ось як це було, як ми їхали, все зараз я вам покажу у відео, в картинках. В цілому враження, ну не можна сказати піднесене, бо коли війна, немає, не може бути ніякого піднесення. Це горе велике. Ми бачили чудові поля, як і в Донецькій, в Луганській областях. Чудові урожаї. І сльози, як кажуть, серце кров'ю обливалося слізьми, коли знаємо, що ці поля заміновані, там на них в посадках розтяжка навкруг цих полів, розтяжки. От, що, і як це ж буде, хто ж ці поля буде збирати і як.
Ось чому немає ніякої піднесення, немає ніякого ейфорії. Так, навкруг Слов'янська зібраний потужний кулак, і він ще більше збирається. Це я бачив на свої очі, ми були на десятках і десятках постів, ми були перед самою лінією оборони першої кільця цієї Слов'янська. Все це я бачив. І враження таке, що ми стоїмо. Ми стоїмо, і армія у нас є, і народ піднявся, і нас уже на коліна не поставити. Звичайно. Звичайно, так як і в суспільстві, так і в армії. На жаль, армія ще не очищена. Є і корупція, є і п'янство, і злочинність. На жаль, є. Але то не більшість. Більшість солдат, більшість офіцерів, з якими нам довелося зустрічатися цих 2 доби, які ми там були, то прекрасні люди. Міліція дуже зараз цілий великий підрозділ у МВС Вінницької області. Там ми його бачили під Слов'янськом, були з ним майже 2 години. То міліція також себе дуже чудово показує, дуже патріотично себе показує. Ну, тому є впевненість, що ми вистоїмо. Слава Україні! Дивимося фото, відео, як це було. Отже, виїзд із Тульчина починався 9.06.14 року з того, що ми завантажували продукцію в два білі бусики, великі, загальною вантажопідйомністю близько 7 тонн. Це було на території приватного підприємства, яким керує Левчук Юрій Тимофійович, чудова людина, патріот величезної України. Там ви бачите на знімку голова Народної ради Тульчина Василь Григорович Марценюк. Ми вирішили дещо зекономити. Ми в Вінниці і в Тульчині не закупляли води. Ми вирішили її закупити близько півтони в супермаркеті «Метро» в Харкові. Ось на цьому знімку мої колеги з Тульчина, з Народної ради. Це пан Юрій і батько хірурга Вінницького госпіталю, який розвернутий в Луганській області. І далі йдуть інші члени нашої команди і везуть отакі візки, навантажені п'ятилітровими бутилями хорошої мінеральної води. Ось ми її завантажуємо, цей бусик, і ще один такий є. І зараз будемо відправлятися далі в дорогу. По території Харківської області у нас майже постійно ми бачили ось таку жовто-блакитну ідилію. Дуже-дуже багато жовто-блакитних прапорів по території Харківської області. Мені здалося, що навіть більше, ніж на території Полтавської області і навіть Київської, яку ми проїздили. Ось один із гарних видів з вікна, і я його зафотографував на Харківщині. Ось перший бронетранспортер, який нам показався на дорозі, це було десь на межі Харківської і Донецької областей. А це ретранслятор неподалік Слов'янська, який транслює українські програми як для військових, так і для цивільного населення, подає дуже оперативні зведення військові. Я пам'ятаю, буквально на наших очах там підірвався на фугасі. В нашій присутності ми були на блокпосту, і це сталося неподалік від нас КАМАЗ. І вони вже через цей ретранслятор буквально через кільканадцять хвилин вже подали цю подію, як це було, розказали людям українською, до речі, мовою. Дуже багато української мови на Харківщині в ефірі. Чим ближче ми підходили, під'їздили до Слов'янська, епіцентру бойових дій, то ми бачили ось такі картини, коли окремі якось зараз їде якась машина військова, завантажена боєприпасами, завантажена там на ній якісь наші солдати, але вони самі себе охороняють, вони наготові і от їдуть на передову. Також на передову їхало дуже багато військових бензовозів, які везли пальне, тому що кільце навкруг Слов'янська стискається, там стоїть потужна техніка, яка потребує багато пального. І ось ми вже під'їхали зовсім достатньо близько, всього 43 кілометри від Слов'янська. Це перший невеликий блокпост, міліцейський, здається, перед Слов'янськом.
Ну, нас, звісно, попередили, пояснили, що ми вже в'їжджаємо в серйозну зону. І другий пост від міста Ізюма в напрямку Слов'янська. Ізюм – це ще Харківська область. Це буквально за якихось кілометрів, ну, 6, може 7 кілометрів від Слов'янська стоїть пост нашого Вінницького УМВС. Там на цьому посту служать офіцери, ну, рядові міліціонери. Їх служать в тому районі зараз, здійснює бойове патрулювання, службу більше 120 міліціонерів наших вінничан. Ось, ви бачите, вони перевіряють ось такі машини, а далі в пшениці потужні вогневі позиції, крупнокаліберна артилерія, зенітна, так що міліція там укріплена досить потужно. Ось ми передаємо в руках командира Вінницького підрозділу УМВС два таких коробки. Це ми їм подарували. Прямо закупили в Ізюмі, вони нас попросили, що їм це треба, і ми закупили і подарували такі матраси надувні. От, бо сплять вони під відкритим небом. А це чудова людина з права, це батько нашого хірурга, який передає якісь батьківські такі побажання командиру підрозділу УМВС Вінницької області, який там під Слов'янськом стоїть. Ось одна із вогневих точок міліцейських цього блокпоста, досить укріплена, потужна. Ось ми під'їжджаємо до іншого блокпоста. Це вже не міліцейський, це вже армійський, це 95-та аеромобільна бригада. Ось ще один з прикладів, як насторожі, як при всій готовності до бою стоять вогневі позиції. А це на блокпосту 95-ї аеромобільної бригади української. Ми бачимо тут багато техніки. Ось ще одна бойова позиція на одному із блокпостів. На це також зовсім неподалік від Слов'янська. А це наша команда веде такі дружні розмови із десантниками. Ось така загальна панорама. Це дорога на Святогірськ. Ось ще два бронетранспортери 95-ї аеромобільної бригади, яка блокує Слов'янськ не дає бойовикам звідти вирватися. Про неї ми чули тільки чудові враження. Ось один із цих чудових хлопців, десантників, такий ефектний знімок. І, до речі, цей хлопець сам з Луганської області. Ми заїхали на аеромобільний блокпост без супроводу, але там нам сказали, що навкруг небезпечно, і нам дали ось такий супровід десантний на БТРах. І назад ми поверталися в супроводі під охороною зовсім недалеко, кілька кілометрів, і там ми розвантажили ще частину нашого продовольчого вантажу. Ось частину продукції ми вже розвантажили і міліції, і десантникам, а ще частково <clears throat> залишилося тут десь як мінімум 1,5 тони. Ми її веземо далі. І ось ми підвезли до місця, де є досить багато українських військових, біля одного із сіл, зовсім неподалік від Слов'янська. І ми вивантажуємо десь приблизно тонну, а може трошки менше, також різних продуктів і для цих воїнів, які готуються до вирішальної битви за Слов'янськ. Мене привернула увагу саме ця бойова машина БМД, тому що в свій час я служив у десантних військах і був командиром ось такої машини. Нічого абсолютно не змінилося. Це та машина, на якій такого класу, все, нічого там, як і була в 1974 році, коли я служив солдатом в повітряно-десантних військах. А оце повз блокпост пролітає, можна сказати, сучасний, зовсім новий бронетранспортер, який введений в дію, зовсім недавно, буквально пару тижнів. І ми бачили, як він пролітає, який він маневрений, яка в нього швидкість, і чули відгуки, яка в нього захист. І було приємно, що Україна має таку бойову техніку. Один із постів.
А це ми вже переходимо до іншого блоку нашої розповіді. Це про чудове місто. <laughs> Можна сказати, що це місто, це таке містечко військове. Це не просто шпиталь, а це він розташований в гарному місці, в Луганській області, недалеко від Старобельська, Вінницький військовий шпиталь. Навкруг нього достатньо серйозне прикриття, як з повітря, так і зі всіх сторін. Ось це наші два бусики, ми привезли свій туди головний вантаж, це десь 5 тонн, не менше. Ще у нас залишилося продовольство. В цьому військовому шпиталі цікаво, що служить хірургом офіцер, капітан, батько якого якраз був у складі нашої тульчинської групи. Він тульчинський підприємець, і він віз, ясна річ, з великим хвилюванням ці продукти в цю точку бойову, бо там був і його син, прекрасний хірург, є ось кухня. Це бійці, які щось там привезли. Вони мають лабораторію, якість води можуть визначити, продуктів відмінно. Ось їдальня шпиталю Вінницького. Вона знаходиться в звичайній такій палаці. Це французька палатка, подарована українським Збройним силам. А це палатка, намет такий, приймальне відділення. Бачите, у нас яке в Ямполі відділення, і оце таке на війні відділення. Один із охоронців на одному із рубежів охорони шпиталю. А це ось фінальна частина нашого візиту, дуже гостинний для нас Вінницький шпиталь. В центрі, як ви бачите, ось батько із своїм сином, вони там були найщасливіші люди. З права у військовій формі це командир, начальник шпиталю і начальник медичної частини. А то в цивільному це наша команда. Ось вони, батько і син, схожий, дуже схожий. Батько підприємець Тульчинський, має ще одну дочку, двоє дітей у нього. От, і ось такого красення сина закінчив Вінницький медінститут, потім військову академію, прекрасний хірург, і вже врятував Принаймні, як нам розказували, одне життя солдата. Один із бійців цього шпиталю, також житель Вінниччини, житель одного із сіл неподалік Вінниці. А це ми вже в іншій, так би мовити, зовсім іншій частині. Я навіть не знаю, як назвати цю частину. Це Майданівська сотня Київська, Київського Майдану. Ну, на цій території розміщується. Це колишні афганці, які захищали Майдан, вистояли найпекельніші ті дні, ви знаєте, захисту ніч ту, захисту Майдану. І після того вони поїхали захищати вітчизну на схід. Вони знаходяться неподалік, ця сотня, також Старобельська. Вони не мають статусу ніякого державного, так як було на Майдані. Тобто ніякої ні зарплати, ні статусу, їх ніяких пільг. Ось я стою зліва від мене, Олександр Царенко з Могилева-Подільського. Це людина, про яку я писав. Він чудом залишився живий в палаючому будинку профспілок. Там було їх 12 чоловік. Із 12 чоловік вижив тільки він і ще один хлопець з Рівного. Не знаю, де хлопець з Рівного, а Олександр Царенко зараз ось тут. Ось ще один блокпост в Старобельську, неподалік цього місця, де ми мали можливість зустрічатися із другою сотнею Майдану. Ось такий блокпост. Ми на другій сотні Майдану залишили також частку якогось там нашого вантажу. До речі, з Ямполя ми сюди я переслав майданівцям і телевізор, і ще дещо із продуктів, із товарів. Так що ми дістаємо увагою і ці місця. Мене дивує, але на війні є всяке. І ось таке. Це кадр зроблений, коли один із міліціонерів цілиться в мене. Чому він так захотів, я не знаю. Я сидів в машині, але, очевидно, він подумав, що я схожий на сепаратиста.
І отак він прицілився. На щастя, не вистрелив. Дякую йому. Ось такий в'їзд в Харків, бачите, український. До речі, дуже-дуже, я вже казав, дуже багато жовто-блакитних кольорів зараз в Харкові. Ну, буквально на кожному кроці. Це вид із вікна на приміську зону Харкова. І ось раптом, коли ми поверталися, несподівано ми вриваємося з війни в мир. Це була така несподіванка, коли бачиш мирне поле, мирних людей, якийсь, очевидно, сільськогосподарський обласний семінар, чи, можливо, кущовий районний Харківської області. Люди зайняті урожаєм, якимись сортами, а поряд в іншій області, в Луганській, в Донецькій, іде така біда, така війна. Отже, друзі, ви побачили ці кадри. Що можна сказати? Єдине, життя і, на жаль, війна продовжується, ідуть вони в парі. Скільки часу ще це так буде, ми не знаємо. Але надіємося на Бога, на нас, на людство свідоме, світове, яке спільно з нами, разом з Богом допоможе в цій важкій, дуже нестерпній ситуації вийти Україні достойно і нам з вами в мирне, справжнє, безвоєнне життя.